Максим Курячий, депутат Дніпропетровської обласної ради. Вітаю, Максиме.
Вітаю.
Вітаю, добрий день. Я, Максиме, хочу почати от з останніх цих скандалів, пов'язаних з різними закупівлями. От, і з того, як ці скандали намагається розвернути центральна влада, поклавши всю відповідальність за нераціональну витрату коштів саме на місцеві бюджети. Ми мали заяву Давида Арахамії нещодавно, який так погрозив пальцем місцевій владі, сказавши, що от попереджаю, будемо притягати до відповідальності. Але менше з тим, от <laughs> при тому при всьому треба розуміти, що в нас зараз воєнний стан, діє вертикаль військово-цивільних адміністрацій, вони є розпорядниками бюджетних коштів, часто густо. От, в багатьох обласних, міських, селищних та тощо радах коаліції сформовані саме на вертикалі «Слуги народу». І тому цей заклик такий був дивний, як самий до себе. І от я тут хочу запитати от в Максима, де тут баланс маніпуляції політичної правди, тому що якраз Дніпро є тим містом, і Дніпровська область, Дніпропетровська область, які дуже багато роблять для того, щоб допомагати Збройним силам. Постійно ухвалюються рішення про закупівлі, про передачі там фінансів відповідним частинам, бригадам. Да, закуповується багато за кошти місцевої влади. Тобто, в принципі, от Дніпро показує, що це можна робити. Але баланс от того, на що можна робити реально місцевим бюджетом, а що ні, які проблеми є в центрі, насправді, з бюджетними закупівлями. Ну, багато тут вже говорили про різні там тендера, в тому числі тендера на виготовлення якогось новорічного серіалу «Незабудка» для телеканалу, мені здається, «Фрідом». Ну, ми також про це багато говорили. Отже, де ця золота середина і де повинна місцева влада показувати відповідальність, в яких межах, а де і центральна влада, не забувати, що вони є все ж таки центральною владою, і без них якусь систему ефективного розподілу коштів, ну, не в кармани ефективної для когось, а на потреби армії зробити неможливо.
Золота середина полягає у чіткому дотриманні і виконанні діючих законів України і Конституції України. І нічого нового вигадувати не потрібно. Всі ці заяви можновладців, там, наприклад, того ж самого керівника фракції «Слуги народу» в Верховній Раді Давіда Арахамії, я сприймаю як політичні заяви і як технологія намагання просто-напросто перевести стрілки із самих себе, для того, щоб на них не вийшли.
І нічого більше це не означає. Я просто хочу нагадати, що вже майже рік, навіть більше ніж рік, діє постанова Кабінету міністрів, яка дуже чітко регламентує порядок витрачання бюджетних коштів місцевих громад під час військового стану. Так от, я вам хочу сказати, що більш ніж рік, особливо коли в минулому році в нас були затримки з фінансової підтримки наших міжнародних донорів, ми пригадуємо, що ці багато яких допомоги просто блокувалися в Європейському Союзі. Та ж сама сумнозвісна позиція Угорщини з цього приводу, які постійно якісь палки в колеса в допомозі України намагаються вставити. Це ми це пригадуємо. Але в минулому році багато-багато чого дуже важливо було заблоковано в місцевих громадах, але громади мають жити. І жити в тому числі і під час війни. Що стосується саме от Дніпропетровської області і Дніпра, ну тут можу сказати чесно і відверто, були також і перегиби у нас в обласній раді минулого року, да, а саме в обласній військовій адміністрації. Ви дуже чітко пригадуєте, коли колишній губернатор Дніпропетровщини, вже нині з початку року він просто звільнений, але не притягнутий до відповідальності. Всі ці скандали на всю країну, які потрясли про прокладання доріг там на 2 мільярди гривень, які, до речі, також приходили субвенції з державного бюджету, який в ручному режимі регулюється сьогодні також в Києві. І місцеві бюджети до цього не мають жодного значення. Але всі ці скандали були. Або навіть як в Києві недавні ситуації, історії з барабанами, да, закупівлею, або там якоїсь там овочерізки. Хто це закупав? Це закупали «Слуги народу», це закупала військова адміністрація, які призначаються президентом України, до речі. Так от, найголовніше, є така дуже така мудра і давня історія, і така річ, да? Найголовніше, щоб не вийшли самі на себе. От все це стосується. Що стосується міста Дніпра, зокрема, то я пишаюся нашим містом, я пишаюся нашою мерією. До речі, сьогодні відбулася чергова сесія міської ради, мені це відомо. І там було ухвалена перша в Україні програма, міська програма з підтримки виробників, вітчизняних виробників дронів які відбуваються. 20 мільйонів гривень туди залили. Але це не питання по закону, не питання органів місцевого самоврядування, але кожна громада і в Кривому Розі, і в Дніпрі, я знаю і про Кам'янське, і про Павлоград, і багато-багато-багато інших наших міст, вони приймають такі програми задля підтримки чи то підрозділів територіальної оборони, чи взагалі для підтримки Збройних сил України. І автівки, і безпілотні літальні апарати, і багато-багато чого іншого. Я мовчу вже і про сухпай, який конче потрібен сьогодні на фронті. Я мовчу вже і про одежу, і про одяг, і про взуття, і багато-багато чого іншого. Наприклад, в минулому році ми з обласного бюджету більш ніж 200 мільярдів гривень виділили з обласного бюджету, за кошти громади виділили задля того, щоб одягнути і закупити зимовий одяг для наших бійців. Ці рішення важливі, але дуже є великий ризик, коли під цими гаслами, як от тільки що ми говорили, було конкретне знищення децентралізації в країні. Я розумію, що хочеться рахувати гроші там на Печерських пагорбах, але життя, історія України довели про те, що сила України полягає в спроможності і в силі громад.
Зрозуміло. А як, в принципі, визначити, от є якісь критерії, умовно, за якими можна визначити баланс, ну, якихось необхідних речей, які повинні робитися на місцях, від якихось другорядних, ну, які не мають права на життя під час війни? Тому що, ну, я от, чесно кажучи, я розумію, там, ну, для мене стадіон за 100 мільйонів зараз ремонт, ну, це явно не якась, не на часі.
Не на часі.
Не. З іншого боку, от навіть з цими овочерізками якимось чи там ще чимось, я ж розумію, я не кажу зараз про там корупційну складову, я розумію, що такою схемою через оцю постанову Кабміну можуть користуватися якісь, ну, місцеві ради чи місцеві адміністрації, ну, наприклад, щоб купити щось необхідне там реально для шкіл. Максима, ви з нами ще?
Так, так.
Ні? Да, ага. Ну, от просто там якісь речі заборонено проводити, ага, ну покладемо це з нами, Максим, чи не з нами?
Так, я з вами.
Да, прошу тоді, да, зараз камеру розібратися. Тобто от, треба там щось закупити для шкіл, наприклад, да, для столових якихось. Не можемо це закупати, ага, в нас є там постанова, ми це запакуємо як потреби для укриттів і там закупимо, просто віддамо на баланс школи, наприклад. Да? Тобто от такі речі.
І от як знайти цей баланс того, що необхідно реально навіть під час війни закуповувати для потреб громади, і що не потрібно, от я не маю до кінця відповіді, як цей баланс знайти, от як ви пояснюєте це?
Дивіться, я вважаю, що є вже напрацьовані рецепти. І найголовніший напрацьований рецепт, найкращий, який себе зарекомендував, це той, що публічність і обговорення бюджетних питань. Так завжди було останні там, ну, з 2014 року, да, при кожній громаді створені громадські ради по обговоренню найважливіших питань саме в житті міста або області, або району. І такі громадські ради мають працювати. І просто дотримання процедур. Коли дотримується процедура, це дуже чітка гарантія про те, що воно буде відповідати здоровому глузду. А коли поспіхом, кулуарно, десь під килимом або там десь під столом, то завжди будуть зловживання. Завжди будуть зловживання. Саме тому всі сталі демократії і Україна як демократична країна, вона взяла цей чудовий напрацьований рецепт. Це гласність, це публічність і дотримання процедур. Але подивіться, як працює сьогодні той же самий український парламент. Трансляції не здійснюються, що вони там приймають, що вони там говорять, що вони там ділять, дерибанять. Ми про це не знаємо. Ми не знаємо, як працює уряд України. Ви бачили якусь трансляцію з засідання уряду? Ні. Так, я розумію, є секретні режимні речі, але для цього проводиться от така диференціація. Да? Якісь питання національної безпеки мають обговорюватися в закритому режимі. Це справедливо, це нормально, люди це розуміють. А коли це стосується життя країни або життя конкретної громади, це має відбуватися і здійснюватися публічно. І тоді не буде жодних нарікань, і тоді не буде барабанів закупівлі і таке інше.
Зрозуміло. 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 Дякую, дякую. Дуже дякую, Максиму. Просто обмежений час вже маємо. Максим Курячий, депутат.